На тобі. Оце, оце, оце і оце.
Де мій труп?
Дивись, прикол з цими дверима на цю карточку, що в них треба заходити сразу, як вони тільки почали відкриватися. Бо Богемія так зроблена, що в них текстура дуже велика. Типа, що, получается, якщо вони повністю відкриваються, вони блокируються вход. Валік, вийди, пожалуйста. До хлопців.
Куди? Я собі стою, блін, не мішаю, що таке?
З Діскорда, щоб фоном не був.
А що треба, щоб за зачем?
Тихенько було. Іди, іди, іди сюди, іди за мною. А. Забирай. Так, це один ящик. Їх тут должно бути три. Ага. Ага.
Вообще-то я случайно я поставив. Ну. Потрібно шукати такі скрині. До всіх можна дібратися. Пішли, я покажу, як до тої. На цій локації три скрині спавниться. О, заработало нормально. На цей данж потрібно йти з нормальною зброєю. Як ви бачили, зомбі тут доволі крепкі. На наступних локаціях вони ще більш крепкі. Тому не йдіть з якимись там скарами, в яких буде вам потрібно дуже багато магазинів з патронами. Лучше якийсь кулемет.